Понад двісті кілометрів водопровідних мереж працюють на забезпечення чистою водою прилучан. Таку послугу надає комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Сьогодні діяльність організації спрямована на покращення роботи систем. Важливу роль відіграє профілактика, тобто дезінфекція або хлорування, говорить майстер дільниці водопостачання Сергій Ілляшенко.
Хлорується не, вод- не сама вода хлорується, а хлоруються мережі. Проводиться дезінфекція водопровідних мереж.
Для цього використовують рідкий гіпохлорид, знезаражують мережі кілька разів на рік.
Хлорування води проводиться раз, два рази на рік, весняний період та осінній період. Хлоруються мережі, щоб проводиться хлорування, щоб захлорувати водопровідні мережі міста.
Розрахунок дезрозчину проводять у лабораторії, далі відповідну кількість гіпохлориду заливають у резервуари чистої води. Їх у Прилуках два.
А потім вода подається по трубах і трубопроводи хлоруються. Користуватися водою можна після повного, повного зникнення запаху хлору, тобто кран відкривається, зливається трохи води. Коли зникає запах хлору, тоді можна користуватися водою. Чим більше люди користуються, тим швидше пройде запах хлору. Використовувати можна на побутові потреби, там, для унітазів, для миття рук, але не вживати їх в їжу.
Чергову дезінфекцію водопровідних мереж проведуть найближчими днями, каже Сергій Ілляшенко.
Хлорування буде проводитися в два етапи. З понеділка на вівторок, з двадцять сьомого на двадцять восьме та з вівторка на середу, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте. Це буде проводитися вночі, щоб як можна менше створити неудобства для споживачів, проводиться хлорування вночі.
Про якість та безпечність води також дбають, зазначають на комунальному підприємстві.
Працює лабораторія, звісно, яка відбирає проби в різних, в різних місцях, на свердловинах, на тих же самих резервуарах чистої води та проводить аналіз питної води.
Профілактичні заходи, як от хлорування мереж чи лабораторні дослідження – це частина щоденної роботи комунальників, яка не завжди помітна, але життєво необхідна. Завдяки цьому прилучани щодня мають доступ до чистої та безпечної води.